Всім привіт! Ви на каналі Містер Матерпіс, а сьогодні ми робимо челендж. Грати у відеоігри, їсти їжу, пити дрінки з блогерів. Ось тут вже все є, і ми починаємо з їжі. Так. Починаємо з, не знаю чого, ну, вибирайте. Що починати, їжа чи напитки? А, їжа! Ну добре. Я вибираю нагетс. А ти вибираєш що хочеш. Є бургер, горішки, нагетс і капкейк.
Я хочу бургер.
А, бургер. Я сам зробив. Бо тому що ми не могли піти в Starbucks, та я своїм
Це небезпечно, треба перевіряти. Дуже гарний бургер в тебе.
Так, попробуй.
Дуже смачний бургер. Що далі робимо? Можна запити це все? Чи треба ще щось вибирати?
А я слідуючий челендж це все. Я вже ну, вийшов, тут не вийшов.
То треба стаканчик, напевно, ні? А що, треба пити з горла?
Та лише тут заходить.
Ні, я буду з стаканчика пити.
А, окей.
Є стаканчик.
Лише ти,
Папі відкриє.
ти
Тобі точно стаканчик не потрібен?
не потрібен.
Прошу.
Може, хоча б трубочку?
Я буду пробувати Сан Пелегріно Кіно.
Чіно F.
Con Chinotto di Sicilia. Una bella, я думав, що це аранчата. Ma no. Приємний запах.
Мінус Ч.
Buono.
Мінус.